Зараз під'їжджаємо до лінії фронту.
Автоматні бої йдуть аж за два дома від нас. Противотанковое оружие, ну таких всього двадцять вісім в Україні.
Вогонь!
Боже, ми дякуємо тобі за цей день, дякуємо тобі за те, що ми живі, здорові, за те, що ти нас довів до цього часу.
Актуальні новини та репортажі з найгарячіших точок. Вадим Гейко і його команда спеціально для каналу T B N U A.
Приліт по місту Харкова. Сьогодні зранку відбувся, зараз уже після обіддя і розбираючи люди завали. Жодного військового поруч. Люди, цивільні об'єкти. І при цьому ракети. Куда? По кому? Навіщо? Стоїть дим. Дим, як якраз після взриву такий. Ось осколками побило. Центр міста. Прильот. Осколки. Заклад, навчальний заклад, Національний університет міського господарства. Люди розбирають. Д С Н С працює. Всі працюють зранку, вже не перший раз сюди влучає ракета. Навіть знак. Дивіться просто. Знесений знак. Вікна, які вибиті.
Вітаю вас. Зараз ми з хлопцями веземо всі автомобілі на фронт. І хочу вам розказати одну історію, яка трапилась з цим автомобілем. Ми приїхали його забрати з С Т О, і нам дають чек. <laughs> Я дивлюсь на чек, а там сто десять тисяч е- ціна ремонту. Ми з хлопцями навіть посміялися, думаємо, та ця машина стільки не коштує. Але потім задумали, що ця машина реально може врятувати комусь життя. І, мабуть, в тому наша українська сила, що у нас немає ціни людському життю, і воно є найвищою цінністю в нашій державі. Тому працюємо далі і разом до перемоги. А ще одну буржуйку. Зараз ми знаходимося буквально сім кілометрів від Росії, від Російської Федерації. Привезли хлопцям автомобіль, спорядження, продукти. Дякую всім, хто допомагає. Працюємо далі. Дякую вам за службу, дякую за те, що стоїте. Від імені всього народу України. Я там багато з ким спілкуюся і за кордоном, і ну, в Києві. Там всі дуже-дуже сильно вам дякую. Можливо, це зараз не дуже відчувається, але е, повірте, за вас там отак от всі тримають кулаки. Кожен щось робить. Навіть маленька дитина, вона там не купляє собі телефон, вона йде там донатить ці гроші на армію, щоб хлопці там мали все, що потрібно. Тому ви не одні, тут ми з вами, ми, ми за вас. Моя вам порада.
Складайте свою надію на Господа. Вечором, коли лягаєте спать, закрили очі, поговоріть з Богом. Скажіть те, що у вас на серці. Я знаю, що вам всім дуже тяжко. Я знаю, що є ті слова, які ви нікому не кажете, що ви хвилюєтесь за близьких, за родини, за себе. Кажіть це все Господу, Він дає втіху в цьому і допомагає. Е, якщо ви не проти, я помолюсь за вас, благословлю вас, і ми поїдемо далі.
Каждому воздастся по делам его.
Да, да. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти довів нас до цього часу. Ми дякуємо Тобі за те, що ми вже цілий рік стоїмо. Дякуємо Тобі за те, що ми живі. Боже, ми просимо Тебе. Я прошу Тебе, Боже, благослови хлопців, благослови цей взвод, Боже. Пускай Твоя благодать буде над ним. Нехай ангели Твої охороняють їх, Боже, і Твоя слава явиться через те, що вони всі живі вернуться додому. З Харківської області переїжджаємо на Донбас і побачили цей танк. І коли наші війська звільняли Харківську область, ми з Сергієм тут проїжджали. Цей танк стояв серед дороги, був розірваний на багато шматків. Це танк так званий Ч В К «Вагнер». Десь тут ще валяється дуло, на якому написано «Вагнер». Так от, що я хочу сказати. Шановні, ні, не шановні, не шановні, дуже не шановні окупанти.
Які шановні.
Якщо ви прийдете на нашу землю на своїх танках, ось що вас чекає. Bye-bye.
Ми зараз проїжджаємо Ізюм. Це центр Ізюма. Їдемо на виїзд з Ізюма, виїзд з Харківської області, переїжджаємо на в Донецьку область.
Зараз їдемо по Донецькій області.
Ми зараз знаходимося у двісті п'ятдесят другому батальйоні. Це мій друг Олексій. Олексій приймав участь у війні в п'ятнадцятому році, втратив кисть руки, був поранений, але це не зупинило його, і зараз навіть в такому стані він воює і захищає нашу державу. Цей автомобіль ми привезли Олексію, віддаємо його на нужди вашого батальйону.
Дякуємо.
І бажаємо вам скорішої перемоги і бережіть себе.
Дякуємо.
Олексій втратив кисть руки, але це не заважає йому на сьогоднішній день приймати участь у війні.
І це, чесно кажучи, це дуже мотивує. І, Олексій, скажи, будь ласка, от, що б ти порадив хлопцям, які там думають, чи йти, чи не йти?
Тільки воювати, тому що без людей, без доповнительної, ну, допомоги ми просто не втримаємося. Дуже велика кількість поранених, нам просто потрібно дуже воювати.
А скажи, будь ласка, що особисто тебе мотивує? От, ну, ти, в принципі, по всім правилам ти можеш не воювати. І тобі, ні, і тобі ніхто слова не має права сказати, бо це ти вже, ти вже віддав свій борг.
Не можу.
А, а ти, але ти тут. От скажи, що особисто тебе мотивує?
Я хочу жити серед своїх. В тій країні, в якій я живу зараз. В принципі, все.
Якщо ти хочеш жити серед своїх, то роби як Олексій. Зашли в магазин игрушек, и тут акция. Противотанковое оружие, ну вот на плече, легкое. А це, друзі, гуманітарна допомога для орків. Дуже скоро вона буде доставлена кожному орку особисто. А это я вам представляю супер оружие. Вот на самом деле таких всего двадцать восемь в Украине. Это типа маленькая версия Града.
А як взагалі обстановка, як часто йдуть обстріли?
Обстріли, ну, два, три, чотири прильоти в неділю. Ну, от, буває, якби якісь такі періоди. Недавно було за два дня десь шість прильотів. Все по багатоповерхівкам. Не багатоповерхівкам, по частному сектору, і по такі п'ятиэтажки, от, жертв багато було.
Город Краматорск.
Недавно прилетело, да?
А наскільки зараз важлива взагалі допомога для військових, от, от людей?
Дуже, дуже допомога, дуже. Допустим, от наш батальйон дуже гарно закомплектований. От, ну, закомплектований, допустим, чим? Там форма, зброя, а ті ж самі там грілки, якби окопні свічки, це все без, без волонтерів ми просто б не вижили.
Зараз під'їжджаємо до лінії фронту, недалеко будемо від неї, і зараз вже екіпіруємося.
А мы одели броники и сейчас поедем к нашим минометчикам, которые делают очень-очень полезную работу. Вы даже себе не представляете, насколько полезную. И мы им привезем подарочки, которые они очень заслужили.
Донецька область, як же красиво.
Постріл! Це в одну машину, це, це в другу машину.
Таночники, таночники, вам величезний уклін. Ви,
Ну туди, за...
Ви навіть не уявляєте, наскільки вони...
Уявляємо, бо ми сюди приїхали якось. Санька, е, і що треба, ми ще привеземо.
Я навіть не маю слів. Тема, ти подивися, яке. Якість.
І ще дві такі є. Три. Три.
Бомба.
Вони, ну, вони трошки е, невдобно возить.
Нічого страшного, це взагалі не має значення.
Все, тримайся.
Але вони реально виручають, тому що вже ти не на підлозі спиш і не в багні, а ти спиш реально на розкладушці.
Вставай. Да, і в тебе відстань від землі.
Готові?
В цій кімнаті живуть у нас старший сержант батареї. На дивані спить, бо він такий дядько масивний, така розкладушечка його трошки не витримує. А, тут у мене плюс.
Ну ми там посилені вам розкладушки привезли, так що.
А, тут у мене живе, е, получається, майстер номер обслуги. Це той же самий номер обслуги, тільки він займається ремонтом мінометів. Тут у мене живе зв'язківець. В цій кімнаті живу я, тобі командир відділення СОП. Тут е, живе старший технік батареї. Ось, е, до речі, величезне дякую діткам. Мені кожен день гріє душу. Просто бомба. Світло у нас є благодаря генератору. Світла тут взагалі немає, люди не бачили його уже по дев'ять місяців, тому що ми в Сіверську в даний момент.
Боже, ми дякуємо тобі за цей день, дякуємо тобі за те, що ми живі, здорові, за те, що ти нас довів до цього часу. Благослови цих хлопців, Боже, щоб вони вистояли до кінця. Боже, і дякуємо тобі за цю їжу. Амінь.
Це град.
Це приход чи виход?
Це приходи, приходи.
Выход так не это.
Далеко. Да, кілометр десь.
Евакуювали ми якусь дитину, я кажу, ну до мами дзвоню, кажу, там, ну, типу, як вас безпекова, ну, та все нормально, тут вони, вони дуже далеко. Я підходжу, чую, ну, автоматні бої йдуть. Кажу, а де вони? Та вони аж, аж за два дома від нас. Я поняв, поїхали. Добрий ранок. Сьогодні у нас такий план. Зараз ми знаходимося в розположенні одної з частин військових, я не буду називати її назву. І е, ми зараз будемо звідси забирати пошкоджену машину на полі бою і вести її в Київ на ремонт. Ось і закінчилась наша поїздка. Зробили багато дуже всього корисного, доставили хлопцям автомобілі, спорядження, прилади нічного бачення. На нашу діяльність потрібен ресурс, бо наші військові потребують допомоги.
І якщо ви хочете допомогти, якщо хочете бути, приймати участь у допомозі військовим або цивільним, якщо ви хочете бути корисним в цій війні, щось зробити, то просимо вас, долучайтесь до нашого руху. Під цим відео ви знайдете ссылку, де ви зможете задонатити нам або запропонувати любу допомогу, яку ви вважаєте за потрібне.